Всім привіт, друзі! З вами я, Матвій. І в цьому відео я зроблю захищений будинок. Так, друзі, захищений будинок. А для цього мені треба взяти блоки обсидіану.
4
Ставимо їх. Ні, це не захист, це з цього буде будинок. Давайте зробимо обсидіановий будинок. Ми зробимо не просто, ми ще його захистимо. Подивимось, чи селян, чи ще хтось. Ми подивимось, який моб зможе в нього попасти. Спершу ми будуємо будинок. Тут не треба. Ось так от. Тепер будуємо. Оце буде цей будинок на 3 блоки в висоту. Раз. Ну, трохи більше, ніж 3. Хай буде 4. Так, друзі, хай буде в 4 блоки. І дивіться, якого я собі персонажа створив. Добре, хай буде зараз.
X V
Дивіться. Друзі, і обов'язково підпишіться на канал, якщо ви хочете бути багатим. Так, друзі, якщо ви хочете бути чи багатим, багатим і щасливим, то підпишіться на канал. Ну, а ми закінчуємо будувати цей будинок. Ось так. Так. Друзі, ми майже збудували. А як ви думаєте, який буде перший захист? Але давай поки що не до цього. Ставимо двері. Зараз нам треба взяти двері.
1 1
Давайте. О, це вже називається двері. Рычаг нам, звісно, треба взяти.
4 3
Він нам дуже-дуже потрібен. Так, друзі, нам рычаг дуже і дуже потрібен. Давайте зробимо так.
5 5 7
Беремо ось цю. Ва. Ж. Беремо букву Є. А ви думаєте, як її візьму? А дивіться. Мене навчили мої друзі Арсен Gamesco і Артем, як писати можна на українській. Важіль. Важіль. А як це тоді називається? Добре, друзі, ми його тут зараз знайдемо.
3
Або... О! Хай буде кнопка, а не важіль. Ось так. Як вам, друзі? Поки що виглядає круто. Далі мені потрібно поставити ліжко. Давайте оранжеве, все рівно нема що вибирати. Ось так. Ей!
Що це за читерство? Але мені подобається. Я ось так зроблю, ось так тут прилечу, а ніхто не зможе з нього зайти. Давайте ось так. Ми не будемо ніякому ставити, що він це проходив. Я вже думаю, це трошки нерозумно, бо моб не буде сам йти на мій будинок. Він ж теж має щось зробити, а не просто йти на мій будинок. Це якась нерозумність. Ставимо ось тут блоки обсидіану. Ось так. Тепер нам потрібен другий пункт. Нам потрібно розлити лаву. Це буде наш перший захист. А лава буде у ось 4 блоки. І ми маємо це все зробити на кожній стороні будинку. Раз, три. В кожній стороні по скількись блоків. А далі ми тут все розільємо лавою. І ось тут, ось так от. Два блоки, три блоки і чотири. У нас вже майже все готово. Тільки останній пункт — розлити лаву. Так, лава б взяли. Ось так. Друзі, поки що виглядає круто. Тільки ось тут треба ще ось так і хай лава розповсюджується, я поки теж ось тут порозповсюджую нашу лаву. Так, друзі, і перший захист є. Другий захист — це буде ось така штука. І там сидітиме Блейз. Так, друзі, там сидітиме Блейз. І він не зможе вибратись. Далі спавнимо Блейза. Нам далі потрібно його яйце. Так. Перший. Нам потрібно 4 таких кабінок. Ось так. Ось тут ще хай буде Блейз. Третя кабінка з Блейзом.
Два, три і чотири. Блейз. І лишилась остання наша кабінка. Лишилась саме остання кабінка. Нашим малим любим Блейзом. До речі, Блейз — це мій найулюбленіший моб в Майнкрафті. Він так гарно виглядає. А якщо ваш найулюбленіший моб, чи незерський, чи з верхнього світа, то поставте лайк. Якщо у вас є найулюбленіший моб в Майнкрафті, то, друзі, поставте лайк. Мені буде дуже і дуже приємно. І ще бажано підпишіться на канал. Далі нам потрібно розставити шалкерів. І ми зробили захищений будинок. Шалкери будуть ось тут. І якщо все ж таки Блейз не попадатиме, то в нас є інша безпека. Ось так хай буде. У нас є вже повно шалкерів. Добре, друзі, всім па-па! З вами був я, Матвій. До нових зустріч! І обов'язково підпишіться на мій канал і поставте лайк, щоб підтримати україномовний контент. Добре, друзі, до нових зустріч. Всім па-па!